Мамка, вставай, вставай. Та чого ще спиш? Вставай.
Сонечок, сьогодні п'ятниця, останній день робочого тижня.
Ну то що?
Я втомилась, мені треба трішечки довше поспати сьогодні.
Угу. А мені не треба?
А тобі, мабуть, не треба. Ти по мені топчешся.
Я не топчусь і роблю розслабляючий масаж.
Дан?
І взагалі, давай вставай. І ти, Муська, вставай. Чого розляглась там? Ні-ні, мені тут непогано. А ти що там? Муся, сонце на вулиці вже встало, сонечко. Я там холодно, я не хочу.
Муся, Мусечка, вставай.
Ей, хто там? Хто? А, це ти, мамко. М, То я думав, хтось чужий. А, знаєте, що поспати не заважайте мені. Ой. Сончик, ти куди? А? А, на вулицю, ну ладно, йде, а я тут посплю. Ну, іду, видно, мамка буду чекати. Природа кличе, природа, прапор треба піднімати. Адже сьогодні п'ятниця, а завтра вихідні дні, субота, неділя, ура! Останній ривок. І ти в вихідних днях. О, тебе яка краса на вулиці, але щось таке все запоморочене, замерше. А що це те весь город в білому?
Ну, бо ж мінусова температура.
Давай глянемо, що там. І прапор у п'ятницю бажаю піднято. О, а на вулиці нуль мінус один. Да, але треба впускати скоріше. І що тут? Ой, вітерців нема, пташки щебечуть, прохолодненько, ну я пішов. А ваш Сонік, цьомки-бомки, пока, гарного, спокійного робочого дня. З п'ятницею всіх.